ЛІКВІДАЦІЯ НАСЛІДКІВ ВОРОЖОЇ атаки у Вінницькій громаді триває і досі. Про масштаби руйнувань, куди звертатися власникам пошкоджених будинків і яку допомогу надаватиме громада, поговоримо зі старостою Вінницько-Хутірського старостинського округу Владиславом Кривешком. Владиславе Сергійовичу, вітаю вас у студії.
Доброго дня. Ну, наскільки він добрий, але доброго дня.
Цієї ночі ваш округ зазнав чи не найбільших пошкоджень на території Вінниччини. Скільки будинків пошкоджено і які саме руйнувань зазнали?
Станом на зараз 15 домоволодінь є пошкодженими. Одне з цих домоволодінь стало епіцентром вибуху в Писарівці. Це збита частина шахеда з бойовою частиною, яка, на жаль, розірвалася при зіткненні вже безпосередньо з будинком. Тому 10 найближчих будинків також постраждали від вибухової хвилі. Відповідно, в кожного різний ступінь того, наскільки постраждав. Центральна будівля, звісно, ну, це тотальні пошкодження. Дивом, насправді, дивом, люди залишилися цілі, люди живі, і навіть без пошкоджень. Це просто чесно диво. Вони перебували в літній кухні, це сусідня будівля, з тою, в яку прилетіла безпосередньо частина шахеду. Найближчі сусідні будівлі постраждали, це найбільше пошкодження – це дахи. Вони там шиферні в основному. Це дах, вікна, двері. Від вибухової хвилі повиривало двері в більшості будівель. Двері, замки повиривало, старі лутки там, де віконні, повибивало віконні лутки. Ось. Також ми фіксуємо вже трошки в дальньому колі від уламків шахеда мілких, які також їх рознесла ударна хвиля на 200 плюс метрів, то ми фіксуємо в будівлях пошкодження, там, також в основному це склопакет. Це щодо Писарівки. Вінницькі хутора зареєстровано два пошкодження. Це підприємство станція сервісного обслуговування автомобілів на Немирівському шосе і на вулиці Вінниченка пробитий дах уламком шахеда. Сам. Ну, в принципі, в Писарівці найбільші пошкодження. Звідти я до вас і приїхав, в принципі. Тому, кажу, якби не робота нашої комісії щодо ліквідації наслідків ворожої агресії 16 липня, Якби я не завозив документи, то, певно, до вас би і не приїхав би. Тому що там є над чим насправді працювати, і ми прямо зараз працюємо.
Чи продовжують нині звертатися люди за допомогою?
Фіксуємо. Буквально годину тому додався один випадок пошкодження, але в основному ми їх зафіксували ще до 8 години ранку. По Писарівці все, в принципі, було ясно, це фізично були зафіксовані пошкодження, тому що є епіцентр вибуху, і ми розуміємо, ну, де шукати, з ким говорити. По Вінницьким хуторам це зареєстровані були звернення через телефон, особисто мені подзвонили, і на Вінниченка через додаток «Округ в смартфоні». До речі, як би то не звучало, певно, сумно, але він себе і в цій ситуації виправдав, наш муніципальний додаток, який ми створили. Так, люди створили через нього заявку на цілодобову варту, цілодобова варта безпосередньо передала вже нам. Тому так, ну, дійсно, дивом, люди цілі, і це саме головне, а інше все відбудуємо.
Куди звертатися жителям, які ще не встигли задокументувати пошкодження, і куди йти?
Ми розмістили з самого початку допис, він розлетівся по соцмережам. Ну, ми буквально були в Писарівці, в епіцентрі прильоту уламку шахеда за 9 хвилин після сигналу закінчення повітряної тривоги. І одразу розмістили там за хвилин 20 допис, він зараз гуляє по мережі, ви можете побачити, я його озвучу. Всі, хто постраждав або чиє майно постраждало внаслідок ворожої атаки, це стосується, в принципі, не тільки Вінницько-Хутірського старостинського округу, також багато суміжних районів, де від вибухів і на території індустріальних потужностей постраждали люди, вони можуть звертатися до офісу старости. Ми, ну, не відмовимо нікому. Ми для того тут, щоб зареєструвати, як мінімум, це випадок, який поруч з нами знаходиться. За телефоном 65 68 28 стаціонарним. Це раз. Через додаток, як я вже сказав, «Округ в смартфоні». Пишете в Гуглі «Округ в смартфоні», там в меню буде повідомити про аварійну ситуацію. Повідомляйте через неї. Воно падає нам і на цілодобову варту. Також 1560 цілодобова варта, завжди, як завжди, працює. Можуть люди інформувати про будь-які пошкодження. Будь-які пошкодження рахуються, комісія все заактує, вийде. І, відповідно, вже будемо приймати рішення і подаватися на відшкодування в різні цільові фонди.
А як місто допомагатиме людям, яких будинки пошкоджені або зруйновані?
Зранку, буквально, ну, менше години від прильоту, ми туди виїхали з міським головою Сергієм Моргуновим.
Поговорили з усіма мешканцями. Було прийнято рішення, є відповідне протокольне доручення нашого міського голови про те, що створюється відповідна комісія, у максимально короткий термін фіксує пошкодження, надає кошторисну частину, проєктну кошторисну частину, в якій буде зазначено потенційна вартість відновлення. Подаємо через відповідну систему на відновлення за допомогою державного фонду ці всі пошкодження, але ремонтуємо їх вже зараз, відбудовуємо. Треба з нуля, значить буде з нуля. Треба новий дах, значить буде новий дах. Тут, в принципі, ситуація максимально лаконічна і ясна. Відбудовуємо уже з першого дня, фактично зараз це вже почалося, з перших годин, за кошти міського бюджету, з резервного фонду. Далі це вже наші бюрократичні будуть питання, як ми будемо з державою займатися питаннями фінансування саме. Але зараз ми працюємо вже міським бюджетом і вже підрядники виконують відповідні роботи, тому що людям треба десь жити. Людям треба, щоб не текло, не затікав той дах, не гнили ті перекриття. Треба рятувати ситуацію. І з кожним абсолютно йде консультація, що робити перше, що вам там конче необхідно там зараз і так далі. От перед тим, як їхати в студію, почався дощ сильний, і ми вже встигли перекрити помешкання цим людям, які найбільше постраждали від вибуху. Помешкання літньої кухні, вона також постраждала, де вони знаходилися, але саме дах постраждав. Ми вже його перекрили, все, люди зможуть сьогодні ночувати. Ну і, в принципі, я дуже дякую, якщо вже я підняв цю тему, я дуже хочу подякувати всім нашим друзям, фондам, благодійним організаціям, які, ну, в мене телефон просто розривався зранку. Він просто був червоний, аби треба було встигати піднімати слухавку. І Червоний Хрест, за що йому подяка, благодійна організація «Право на захід», «Схід СОС», надзвичайно багато людей просто запропонували свою допомогу, і реально хто приїхав, запропонував свою допомогу. Тому ми зараз оформлюємо людей не тільки на допомогу щодо відновлення за кошти міського і державного бюджету, ми оформлюємо і виплати просто як постраждали внаслідок вибуху через ту саму право на захист 10 800, кожен член родини, який суттєво, там в них є обмеження, але хто суттєво постраждав від вибуху, вони, кожен член родини отримує таку одноразову виплату. Червоний Хрест привезли набори першої необхідності, там і засоби гігієни, і їжа також, ну все, що треба от прямо зараз. Абсолютно кожного оцінили, скажімо так, з медичної точки зору. Чи нормально все? Ну, все, в принципі, нормально. У нас люди стійкі і все буде добре.
Дякую, Владиславе Сергійовичу, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про наслідки ворожої атаки і яку допомогу надаватиме міська влада, говорили зі старостою Вінницько-Хутірського старостинського округу Владиславом Кривешко.